Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Семеро людей загинули від неправильної експлуатації генераторів цього року в Одеській області. Це сім'я з 5 осіб, а також дідусь з онуком. Про це розповіли на брифінгу в ДСНС. Там наголошують, користуватись в приміщенні такими пристроями категорично заборонено, як і туристичними плитами з маленькими газовими балонами. Вони теж призначені до використання поза приміщенням. У іншому випадку ви ризикуєте задихнутись чадним газом. Рятувальники радять звернути увагу і на пічне опалення.
Знову ж таки, вчорашня ситуація там, де піч і там, де тріщини. Всі знають, що перед початком опалювального сезону треба своє опалення, да, якщо пічне опалення, привести в належний стан, подивитися, щоб не було ніяких пошкоджень, не було тріщин, це все замазати, забілити, прочистити димоходи. Дуже часта причина пожеж саме через димоходи.
Порадили також запастись вогнегасниками, аби при виникненні пожежі її можна було ліквідувати самотужки, обирати слід ліцензований і перевіряти термін придатності. Світло дали на добу в Одесі та Одеському районі. Проте не усі почули застереження не вмикати одразу всі прилади в розетки, через що енергетики фіксують багато аварій.
Про всі такі випадки інформовані. Бригади енергетиків вже працюють над їх усуненням та повернуть електроенергію в максимально короткі строки.
У випадку повного блекауту мобільний зв'язок триматиметься 3 доби, а далі повністю зникне. Про це повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Та і без тривалих відключень абоненти мобільних операторів скаржаться. Коли немає світла, не можуть ні подзвонити, ні вийти в мережу. Аби піймати бодай одну антенну, можна перемкнути мобільного оператора в налаштуваннях телефону.
Коли зникає світло, вони переходять у режим роботи від акумуляторів. Тобто, якщо вам пощастило і на ваших вежах стоять нові акумулятори, які заряджені, які можуть довгий час живити вашу мобільну вежу, то у вас буде зв'язок. Проте, коли ми втрачаємо зв'язок з нашим стандартним інтернетом, так, нашим провідним інтернетом, то всі переходять одночасно на роботу від мобільних станцій.
На всіх зв'язку не вистачає, мережа перезавантажується і припиняє давати сигнал. Змінити ситуацію можна за необхідності, придбавши модем. Щоправда, ціна на такий пристрій стартує від 2000 гривень.
СБУ затримала в Одесі подружжя російських шпигунів, які готували ракетний удар по силах ППО та артилерійських складах ЗСУ. За даними слідства, колишній кадровий військовослужбовець ЗС РФ, який раніше брав участь у бойових діях на території Чечні, був відправлений до Одеси разом із дружиною ще у 2018 році. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат. До повномасштабного вторгнення сім'я агентів збирала дані про суспільно-політичну обстановку в регіоні. А після 24 лютого насамперед намагалися виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів і розташування складів з боєприпасами.
Зібрані відомості агенти відправляли зв'язковому, мешканцю Севастополя, колишньому російському спецназівцю, який негласно співпрацює з ГРУ, а для прикриття використовує посаду очільника благодійного фонду. Він передавав інформацію своєму куратору, кадровому співробітнику воєнної розвідки РФ. Для комунікацій з представниками російської спецслужби агентура використовувала заздалегідь відпрацьований анонімний telegram-канал.
Вчитися на практиці Одеський університет внутрішніх справ та окружний адмінсуд підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає, що студенти направлятимуться до суду, аби отримувати практичні навички роботи. Зокрема, пристосовують навчальну програму університету внутрішніх справ і до воєнних реалій, аби з вишу випускалися фахівці з актуальними знаннями.
Внесли певні корективи до навчальних програм нашого закладу з урахуванням, знову ж таки, тих викликів, які сьогодні є в рамках підготовки і надання такої практичної складової саме в медичній підготовці, саме в тактичній підготовці. Те, що стосується організації проведення тих заходів по документуванню військових злочинів, воєнних злочинів. І це важливо, щоб наші студенти мали можливість на практиці опановувати ці аспекти.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.